Добрий ранок. Всім вітання. Замовляв у Юри Квадрата стіл для роботи. Зараз вам покажу, яка мені штука класна приїхала. Ось так він виглядає в зборі. Тут є ручка. І з другої сторони також. Ножки ось так піднімаються. Раз. Два. Все. Столик розкладений. М? В кого швидше вийде? Сумніваюся. Складається. Все. Складений. М? Крутяк.